Всім привіт, мене звати Єгор, мені чотирнадцять, і більшість всього свого життя, майже все своє життя, що я запам'ятаю, я в окулярах. Я хотів би розвіяти деякі стереотипи, які щодо цього є. Наприклад, такий стереотип, що я взагалі нічого не бачу. Ні, я не сліпа людина, і так, я бачу ваші пальці. Я бачу, скільки ви мені пальців показуєте, я просто їх бачу розмитими. Е, значить, е, зараз у мене зір мінус три, у мене близькозорість. Це означає, що я далеко погано бачу. Е, чим далі від мене об'єкт, тим розмитіший він є. Е, так. Тут ви можете бачити фотку. Ось так я бачу в окулярах, а ось так я бачу без окулярів. Як ви можете е, тут побачити, ось тут, е, моє око фокусується на склі і не бачить е, дальні об'єкти е, чіткими. І насправді це дуже неприкольно. Е, я е, пробував багато дуже методів, як це виправити. Я носив окуляри, хочу зараз лінзи звичайні спробувати, а також є така штука, як нічні лінзи. Про це я розкажу трохи далі. Е, що не так з оком? Е, для того, щоб зрозуміти, чому е, зір поганий, для цього треба копнути трохи глибше. Значить, в мене близорукість або міопія. Це коли кришталик не може стати достатньо, тон, достатньо тонким, щоб бачити далеко. Через це сам об'єкт не може потрапити до рецепторів, які зчитують його і передають до мозку. Тому я бачу все розмитим, коли без окулярів. Другий тип також є, це далекозорість або гіперметропія. Це коли навпаки хрусталик занадто товстий і рецептори також не встигають його считати, тому що світло задалеко проходить. І тому об'єкти, які знаходяться близько, ти навпаки їх погано бачиш, ну, вони також розмиті. Тому ти не можеш читати книжку нормально. Також статистика. От люди, коли бачать когось в окулярах, от приблизно моя мама, значить, в телефоні багато сидить, чи щось таке, ну, значить, ну, задрот в телефоні, в комп'ютер втикає. Але насправді це не завжди так. Як ви можете бачити тут, бачити тут, гаджети всього сорок два відсотки. Тобто, це не тільки від гаджетів залежить. В мене генетично впав зір. В першому класі я навіть не помічав цього. В мене зі ста відсотків до двадцяти відсотків впав зір. При тому, що в мене навіть тоді свого телефону не було. І комбінація – це коли погане освітлення, і ти, припустимо, в темряві читаєш книжку, і твоє око, ну, стомлюється, а ти його не, не робиш вправи для очей. Це коли ти ніби як розслабляєш око, там, ну, закрив очі, там, якісь також вправи, вгору вниз, коло малюєш.
Е, способи підтримки зору. Е, як ви знаєте, вправи для очей, як я вже тільки що вам сказав, є окуляри, те, що е, більшість вибирає, і є нічні лінзи. Значить, що таке нічна лінза? Значить, ось так виглядає око без нічної лінзи. Значить, е, це міопія, близькорукість. Далі ти вдягаєш лінзу ввечері, е, на ранок ти її знімаєш, і твоя роговиця е, підставляється під лінзу, і ти до кінця дня бачиш е, все прекрасно. В тебе все добре з зором, потім знову лягаєш, вдягаєш їх, і наступний день знову і знову. Але е, я їх носив два місяці приблизно, це були одні з найкращих е, моїх місяців життя, тому що я все бачив дуже чітко, мені це подобалось. Але доктора сказали, що е, лінза дряпає мою роговицю, тому це не корисно. Життя з окулярами. Е, як може здаватись, е, це насправді не настільки легко, тому що зранку ти можеш їх шукати і не знайти. Е, якщо ти їх е, подряпаєш, то ти потім будеш ходити з такою як пилинкою посередині, яка тебе дуже бісить, але ти нічого з цим не можеш зробити. Або, не дай Боже, ти їх розіб'єш. Як я вже це робив, я розбивав, наче, дві пари окулярів, і потім пару тижнів просто чекав, поки мені окуляри ті е, привезуть. Це дуже мені це не подобалось. Без окулярів взагалі життя таке собі, не дивлячись на те, що це дуже класний аксесуар. Дякую за увагу.